Доброго ранку! Як ви думаєте, чи можна зробити садові меблі з одного піддону і чотирьох дошок? Можна. А допоможе нам в цьому Ян Малюшко, ініціатор руху «Дивовижні Полтави».
Як показав досвід креативних європейців, що люблять природу та хочуть зекономити на меблях, прикрасити квартиру можна і за допомогою дерев'яних піддонів або пателів. У садку, квартирі, будинку та навіть офісі. Їм всюди можна знайти місце.
Ян, доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо робити?
Е, Сьогодні ми виготовимо звичайну лавочку, яку можна залишити в парку або ж поставити навіть в себе вдома.
Круто.
З тих підручних матеріалів, які е, можна достати е, в будь-якому місці Полтави безпосередньо.
Угу. А що кон- конкретно нам знадобиться сьогодні?
Е, Нам сьогодні для виготовлення знадобиться один старий піддон.
Це він, так?
Так, це він безпосередньо.
Угу.
Е, Чотири доски, які ми також, так, також, ми їх також зняли з піддону безпосередньо.
Вони теж старі, так, бушні? Ага.
І по інструментам один молоток, пилка, е, шуруповерт.
Угу. Так.
І почнемо з того, що розділяємо наш піддон на дві частини.
У нас є піддон, і він буде одночасно і куди сідати, і спинка. А для цього, для цього ми зробимо, просто порівну відрізаємо безпосередньо спинку.
Але не тільки меблі роблять із пателів. Це можуть бути цілі кімнати, будинки та навіть гуртожитки. Проект останнього запропонували французькі дизайнери для одного із вишів Парижу. Отже, ми відпиляли спинку та приставили її до сидіння. Скріплюємо наш диван за допомогою цвяхів. Але самих цвяхів буде замало, тому беремо до рук шуруповерта.
Давайте тепер попробуємо.
Давайте, потримайте, так?
Так, я це тримаю.
Так, що маю робити?
Держ- Держіть інструмент.
Я візьму одну штуку.
Дивіться, е, чим сильніше нажимаєте, тим швидше він буде е, крутитися.
Ага, куди? Так.
Там це помедленно і швидше.
Угу.
Тримайте.
Так, відпускати сюди, так?
Так, так, давайте зробимо, щоб вам було трішки про...
Покажи, куди мені треба його.
Е, став його десь тут.
Тут?
Так, держи, зараз хвилинку зачекай. Е, тут ми наживлюємо.
Так, смертельно ну.
Давай я може потримати, тому що пальці не порізала. І тепер по чуть-чуть, потихеньку. І дави на нього. Ну, дави, дави, да. Тепер сильніше, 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 не бійся. Сильніше дави, і за... швидше, швидше. Ще сильніше дави. Все, чудово.
Майже.
Да, да, ну те, що вискакує, це нормально.
Чудово.
Давайте ще один.
Зараз ще один.
Так у вас.
Так, ви поможете мені, так?
Так, так, так. Дивіться, робимо.
Так, дівчата, це не страшно, це можна повторити вдома. Так.
До речі, багато дизайнерів, які працюють в Європі, дівчат дуже майстерно справляються з шуруповертом.
Ага.
Маніпуляцію із шуруповертом повторюємо тричі на кожній стороні. Ян зазначив, що працювати з деревом може навчитися кожен, було б бажання.
Я за освітою інженер по автоматизації технологічних процесів на харчових підприємствах.
Ага.
З деревом я працюю з дитинства.
Угу.
У мене мій батько, батько і дід навчали, вони з самого дитинства любили дуже працювати. Взагалі, у нас вдома навіть є стільці, яким уже близько ста років, які зроблені з дерев'я, з лози простої, і ми їх хранимо як домашню реліквію. Дивіться, ну зараз можемо подивитися, в нас вже є, скажімо, основний каркас, на який можна сідати.
Нічого собі.
Але на нього ранувато ще сідати, потрібно зробити ніжки. Ніжки ми зробимо з наступного. Для, для того, щоб зробити ніжки, нам понадобляться от такі старі доски. Дошки нам ми зараз, так?
А, ну це звичайно.
Так, так, це звичайна стара дошка, яку ми також збили е, з, скажімо, непригодного піддону.
Наступний крок – вимірюємо довжину ніжок для нашого дивану. Ми вирішили, що для нього достатньо вісімдесят сантиметрів.
Тут як немає таких е, одностайних рішень, можна як хочеться зробити. Можна зробити, що вона майже на землі стояла, можна її зробити високою. Е, ми робимо вісімдесят, тому що цю лавочку ми ще будемо вкопувати безпосередньо десять сантиметрів на десять.
Відпилявши чотири ніжки, майстер вирішив надати дивану більш естетичного вигляду. Ми прибрали зі спинки зайві дошки, витягли іржаві цвяхи та прикріпили ніжки. А щоб зробити його більш стійким, ми відпиляли спеціальні розпорки і прикріпили їх з обох боків сидіння.
Беремо ручку. О, вона тут знаходиться. Рулетку. І, Аліса, подай мені, будь ласка, ще пилку. Дивись, нам потрібно зробити зараз, щоб наша спинка не відпала. Вона прикріплена міцно, але ж все-таки. Тому у нас була така ось зроблена невеличка розпорочка. Ми виділяємо там, де буде потрібно обрізати ручкою, вгорі і знизу. Прочертили, пускай. Ось, і в нас є такі два уголки, які потрібно буде зараз спиляти. Один і другий. Чим зараз і займемося.
Відпилюємо та прибиваємо такі ж розпорки до ніжок нашого дивану. Обов'язково перевірте, щоб вони були на однаковій висоті. Прикріплюємо їх з обох боків теж за допомогою шуруповерту.
Великий плюс е, саморізів в тому, що вони не просто скріплюють, але ще й тримають, щоб вони не розходилися. Тому що звичайні гвіздки, коли його просто надавити, вони розлізуться.
Кілька хвилин і наш вуличний диван готовий.
На цьому можемо сказати, що наша лавочка готова. Залишилось зробити лише такі невеликі ескізи, як покрити її лаком для того, щоб деревина не псувалася, і закопати її десь сантиметрів на двадцять, для того, щоб вона була більш стійкою.
Так, мені вже можна сидіти, відпочивати.
Так, вже можна сісти, якщо бажаєте, можна пробувати.
Ми спробуємо, хоча вона дуже досить висока, але ми спробуємо.
Так.
Так.
А? Стой, не бійся.
Досить зручно. Яна?
Так.
Чи витримала на двох?
Вона, думаю, витримає. Вона все-таки зроблена дуже чудово. Мені здається, ми сьогодні зробили таку е, дійсно важливу роботу, тим, що показали, що е, своїми силами, потративши лише небагато часу, е, трішки вмінь і своєї енергії приємної, можна зробити дійсно таке невеличке чудо, яке можна поставити не лише на вулиці, а й залишити, наприклад, в себе вдома. Або ж на балконі, або безпосередньо в квартирі.
Любі глядачі, якщо ви вмієте робити затишок своїми руками, як я або його колеги, пишіть нам нашу електронну адресу або сторінку у Фейсбуці. Обов'язково вас покажемо. Дуже дякуємо, гарного дня. Я надію, дуже дякую вам.
Я вам також дякую.
Щасливо!